Колектив, день добрий, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Працюємо. У нас на господарстві товариства черговий робочий день. Як і завжди, по старій добрій схемі будемо рухатися. Попрацюємо, ну і заодно обговоримо разом з вами найбільш актуальні і цікаві теми, які нашої галузі свинарства е, торкаються. Ну і е, в цілому, товариство, в кого будуть з'являтися в ході перегляду цього от відео питання, обов'язково задавайте їх е, в коментарях. Ну а вже в форматі відеовідповіді я буду на них відповідати. І мені буде легше, можна так сказати, творити контент. Ну і контент е, цей буде тоді в якійсь мірі більш е, цікавіший. Знову ж таки, це на мою суб'єктивну думку. Значить, товариство, е, зернові і харчові питання. Е, Досить таки давно ми їх не по- проговорювали і не піднімали. Е, Трішечки зупинюся і розповім вам, що по чому у нашому регіоні, якщо мова йде про зерно, добавочки. Ну а ви в цілому, товариство, підтримайте знову ж таки коментарем, перейдіть в коментарі і напишіть, е, що по чому. Сьогодні у нас двадцять восьме січня е, дві тисячі двадцять шостий рік на календарі. Що стосується цін на зерно. Е, Значить, сім п'ятдесят кукуруза із сушки, е, пропозицій безліч, це сім п'ятдесят із доставкою. Е, Пшениця від восьми п'ятдесяти до дев'яти, також пропозицій море, можна так сказати, хлопці самі е, пропонують уже із завантаженням, розвантаженням, з доставкою, все входить в цю ціну вісім п'ятдесят. Е, Овес, е, дуже дивно, але овес коштує дуже-дуже дорого, що по об'явах його майже немає, що е, якби ті об'яви, які є, або ж е, на базарі від десяти гривень за кілограм овса. Е, Значить, що стосується ячменя, е, в об'яві буквально вчора находив дев'ять гривень за кілограм. Знову ж таки, отакі от ціни. Ціни е, поки що стоять на місці, як то прогнозували хлопці аграрії, що е, після Нового року ціни полетять в космос на зерно, поки що такого не відбувається. Ну а що воно буде далі, поживемо, побачимо. Значить, що стосується е, кормових добавочок, якими я користуюсь, трішечки веду в курс справи.
Премікс стартовий, чотири з половиною відсотки, тисяча шістсот вісімдесят гривень мішечок.
Б М В Д універсальне, New Feed, що Б М В Д, що стартовий премікс, що предстартові комбікорми, е, що соєва макуха, усе повністю від е, лінійки виробника New Feed. Більше вже е, півтора роки користуюсь їхніми добавочками. Ціна, якість просто суперова. Е, Хто користується, і в коментарях хлопці неодноразово підтверджували це. Ну і відповідно, якраз от багато з ким спілкуюсь, е, хто з Сумської, Чернігівської області, всі дуже і дуже задоволені. Значить, е, мішечок отакого от Б М В Д е, коштує у нас тисячу гривень. Отакий от е, предстартовий комбікормик
Який наші зараз безхвостики уплітають, коштує тисяча двісті п'ятдесят гривень. І соєва макуха. Я би навіть сказав, це не соєва макуха, а соєвий шрот, тому що сорок п'ять відсотків білка в оцій от макусі також дуже суперова. Фасовочка тридцятикілограмова коштує п'ятсот сорок гривень за мішечок. Також у батьків на господарстві Б М В Д для несучечок. Дуже круте Б М В Д, вісімсот гривень мішочок двадцятип'ятикілограмовий. До речі, друзі, пишіть, будь ласка, також в коментарях, хто якими добавочками користується, і напишіть, будь ласка, в середньому, які ціни на Б М В Д і премікси у ваших регіонах. Мені буде дуже цікаво, ну, співставити цінову політику.
Наші жевжики трясуть мамку, зараз будуть випрошувати молочко.
Так, колектив. Ну і далі, можна так сказати, займаємось вирішенням тої проблеми, яка з'явилася. Е, якщо чесно, пропрацював чотири дні без кормозмішувача і зернодробілки. Я вам скажу, до хорошого привикаєш дуже-дуже швидко. Ну і, е, як то кажуть, по старій добрій схемі вертатися до неї не дуже вже і хочеться. Слава Богу, е, найгірші мої побоювання не здійснилися. З двигуном все нормально, значить, що і в чому заключалася оця от проблема. В минулих відео показував вам, коли було в районі двадцяти градусів, виходить морозу. Виходить, як я працюю, максимальну кількість комбікорму стараюсь виготовляти, щоб комбікорм був в постійній основі. Тим паче, що виготовляємо його для різних груп тварин. Значить, тут уже готовий змішаний комбікорм, ну і у кормозмішувач подрібнюю зернову групу, ну а вже потім перед вивантаженням запускаю кормозмішувач, додаю туди вітамінно-мінеральний комплекс, в залежності від того, кому цей потрібний комбікорм, або Б М В Д, або макуху і премікси, ну, все по-різному. Значить, так було і минулого разу, подрібнив триста кілограмів зернової групи. Е, хотів включити кормозмішувач, щоб він якраз от те саме зерно змішав. Ну і не вдалося мені це зробити, тому що виходить шнек, е, якби, коли вмикаю двигун, буквально декілька миттєвостей обертів відбувається, е, ну і е, вимикається автоматика, е, величезне навантаження йде на двигун. Спочатку, звичайно, найгірші, як то кажуть, думки лізуть. Я думав, що крякнув двигун. Ну, а потім хлопці, можна так сказати, в коментарях на правильну думку мене наштовхнули. Значить, повністю вивантажив зернову групу із кормозмішувача, послабив ремінь, запустив двигун. Двигун, слава Богу, працює. Значить, проблема була в тому, що примерзли підшипники. Значить, Прогрів трішечки ну, пальником нижній підшипник, зняв мішок, прогрів верхній підшипник і почалося все, можна так сказати, провертатися від, можна так сказати, двох пальчиків. Ну, як ви бачите, прокручується все абсолютно без проблем, тому що минулого разу, коли підшипники були закисли, буквально отакий от рух робився і єлі-єлі е, провертались, провертався сам, е, виходить, шків. Зараз же продемонструю, що все працює. Так що, слава Богу, можна так сказати, обійшлися ми маленьким переляком, але ну, така от ситуація відбувається вперше. В принципі, в тому році зима була доволі така лояльна, морозів таких страшенних не було. Ну, от хлопці і не один написали в коментарях, що в принципі декілька варіантів може бути е, і проблем може бути. Може крякнути е, пусковий конденсатор, е, примерзнуть підшипники. Якраз от е, серед оцих от нюансів і потрібно шукати проблему. Можливо, хтось зіштовхнеться, щоб знали, що робити. В принципі, в ідеалі потрібно би ті самі підшипники прошприцювати солідолом. Я думаю, цим ми найближчим часом і займемося. Так що якось так. Так що, товариство, працюємо далі. Чекаю від вас цікавих питань, на які би я зміг в наступних відео відповідати. Пишіть, будь ласка, в коментарях те, про що я вас просив, ціни на зерно, на добавочки в ваших регіонах. Ми ж печемо працювати далі. Всім миру, добра, побачимось.